Яка малозначима фраза, сказана кимось, закарбувалась у вашій пам'яті назавжди? Моєму батькові, хворому на рак легенів, знадобились деякі речі з продуктового магазину. З-поміж іншого, я приніс йому 4 упаковки бритв для гоління. Він подивився на них і сказав: «Чудово, ти купив мені пожиттєвий запас бритв». Ми обидва розсміялись. Це була правда. Люблю тебе, тату. Кілька років тому я працював у відділі продажів. Найкращим продавцем у магазині був один чудовий і порядний хлопець. Він ніколи не тиснув на клієнтів, завжди ставився з розумінням і навіть в особистому житті був просто фантастичною людиною. Навчаючи мене, йому довелось мати справу з надзвичайно грубим клієнтом, але він віртуозно впорався з ним. Після того, як покупець пішов, я запитав, чому він терпить таке ставлення до себе, на що почув відповідь: завжди будьте добрими до людей, можливо, це єдиний прояв доброти, який вони зустрінуть. Ці слова ніколи не вилетять з моєї голови. Щоразу, коли ми йшли від бабусі, вона казала: «Ти ж знаєш, що завжди можеш прийти до бабусі в гості». Любов, яку вона дарувала мені, це почуття, яке я більше ніколи не відчую. Я дуже за нею сумую. Коли я був на невеличкому ігровому конвенті, мій друг заповнював для мене нагрудний бейдж. Він запитав мене, як краще написати – Віл чи Вільям, і я відповів – Віл буде окей. Тож він жартома написав на бейджі «Віл буде окей». Це сталося в період мого життя, коли я пережив травматичну втрату роботи і був у дуже скрутному становищі. Я чудово провів час на заході, а коли повернувся додому, прикріпив бейджик на дзеркало у ванній кімнаті. Віл буде окей стало свого роду щоденною афірмацією і допомагало мені впродовж наступних кількох тижнів. Нагадувало мені про той день, про те, що у мене є надійний друг і що я досі вартий того, щоб добре почуватись. Це важливо, це настільки важливо, наскільки ти цього бажаєш. Це допомогло мені поглянути на багато речей з іншої точки зору. Коли я захоплювався мінімалізмом, то почув, як хтось одного разу сказав, що він більше не каже «я не маю на це часу». Замість цього він говорить «це зараз не є моїм пріоритетом». І це справді так. Майже все, на що я не маю часу, це справи, на які я точно зміг би знайти час, якби дуже захотів. У старшій школі я скаржився товаришу на те, як швидко минув рік. Якийсь незнайомий добродій середнього віку, що стояв поруч, сказав, він буде летіти ще швидше. Зараз мені 50, і відтоді я майже щодня згадую той коментар. Найвища мудрість. Я міг би впізнати того чоловіка навіть сьогодні, якби мені випала така можливість. Ось наскільки чітким залишається цей спогад у моїй пам'яті.
Двоюрідний брат сказав мені, що у нього немає жодного поганого спогаду про мене, і він завжди хотів стати схожим на мене, коли був молодшим. Це дуже сильно вразило мене, бо в юності я завжди намагався бути схожим на нього. У мене є улюблена куртка, яку я ношу вже багато років. Одного дощового дня стовбичив у черзі за обідом у Чіпотле, і добродій, що стояв переді мною, випадково наступив мені на ногу. Він розвернувся, щоб вибачитись, але спохопився і натомість сказав: «От лайно, друзяко, ти наче якийсь супергерой, ніби з фільму Endgame вивалився чи ще чогось, маєш гарний вигляд. Дуже дякую, сер, я ніколи не забуду ваш захоплений комплімент. Це був саме той поштовх, якого я потребував, щоб пережити день, і він допоміг мені пережити багато інших. Та куртка, яка мені подобалась і яка отримала цей коментар, відтоді зносилась на шмаття. Я й досі зберігаю її, бо не можу змусити себе її позбутись. В надії, що, можливо, колись хтось із достатнім рівнем майстерності зможе повторити або навіть просто відреставрувати її. Одна з моїх тодішніх подруг, з якою я була дуже близька, сказала: «Ти бачиш себе тільки тоді, коли проходиш повз своє відображення у вітринах крамниць і дверях машин. Як же мені пощастило, що я можу дивитись на тебе, коли захочу». Ми не спілкуємось вже 2 роки, але я згадую про це щоразу, коли погано почуваюсь. Начебто це стара цитата, але мій вічим сказав мені, коли я був малим: щоб здобути те, чого ніколи не мав, потрібно робити те, чого ніколи не робив. Я купив дуже примітну на вигляд химерну сорочку. Вона мені сподобалась, але я знав, що вона незвична і буде викликати зацікавлення. Скандинавські руни по всій тканині, глибокі зелені та чорні кольори. Я нервував, коли вперше її одягнув. Ми збирались з друзями з роботи на концерт, і це був перший захід, не пов'язаний з роботою, на якому я зустрічався з колегами. В автобусі, що їхав до центру міста, я стояв і чекав своєї зупинки, коли відчув, як хтось смикнув мене за сорочку. Я проігнорував це, думаючи, що хтось випадково вчепився, але потім відчув друге смикання і подивився на сидіння поруч зі мною. Там сиділа літня жінка, напевно, років 70-80, невисока, з коротким сивим волоссям. Від неї віяло енергією доброї бабусі. Усміхнулась до мене і сказала: «Мені подобається твоя сорочка». Ця доброзичливість настільки мене надихнула, що наступного дня я купив ще дві схожі за стилем сорочки. Я не можу відшукати ідентичну, але ця досить схожа на мою. Ми з моїм партнером 5 років намагались зачати дитину, коли мій друг сказав мені: «О, ви просто недостатньо молитесь». Для нього то була дрібниця, але для нас це було жахливо. Гадаю, я ще молюсь недостатньо сильно, бо й досі не отримала благословення на дітей. У моєї дитини хронічне захворювання. Друг мого чоловіка сказав йому, що наш син хворіє, бо ми не ходимо до церкви. Добре, що мене там не було у той момент.
Мої батьки досі разом, у нещасливому шлюбі. Коли мені було близько 16 років, вони дуже сильно посварились. Мама сиділа на самоті і плакала. Я намагалась її заспокоїти, а вона крізь сльози сказала, що це через мене, що я був зачатий до того, як вони одружились, що вона вийшла за нього заміж, щоб стати хорошою матір'ю. І їй цікаво, чи була б вона щасливішою, якби не вийшла. Я ніколи не обговорював це з батьками, однак дуже довго тягнув на собі тягар провини за їхній невдалий шлюб і гівняне життя. Не вірте всьому, що чуєте, і лише половині того, що бачите. Цей принцип не раз допомагав мені впродовж 45 років. Ніщо так не зіпсує ваші 20-ті, як думка про те, що до 30 у вас повинно бути повністю налагоджене життя. Я допомагав старому ковбою з дровами. Він був немічний і втомлений, йому було вже за 90. Коли я підіймав дуже велику колоду, не настільки гігантську, щоб не могти її втримати, але досить важку, він сказав: «Поклади її, сядь». Я примостився на неї, і дідусь сказав: «Будь ласка, ніколи не роби сам справу, яка потребує сторонньої помочі. Проси про допомогу». Я взяв це собі за приклад і більше не соромлюсь просити про підтримку, піднімаючи щось або навіть морально страждаючи. Дякую, Білле. Я сумую за тобою, старий ковбою. Я чоловік 76 років. Ти ніколи не зможеш вступити до коледжу, тому що ти недостатньо розумний і не маєш того, що потрібно, сказала моя вчителька громадянських дисциплін, коли я закінчував школу. Вона ненавиділа мене. І знаєте що? Вона дуже помилялась. Я здобув 4 вищі освіти, 2 ступеня бакалавра і 2 магістра. Мушу сказати, що її зневажливий коментар дуже надихнув мене на те, щоб довести, що вона помилялась. Я був на курорті в Мексиці, тоді мені було трохи за 20, і я зависав у барі з компанією людей, яким було за 70. Тоді підвівся один чоловік з дружиною і сказав: «Ми йдемо на манікюр». Я, мабуть, скорчив якусь гримасу, бо він запитав, що я маю проти манікюру. Я заікнувся про токсичну маскулінність початку 2000-х, і він сказав дещо, що я не одразу зрозумів по-справжньому. Хлопче, якщо хтось тебе ображає, кажучи, що те, що ти робиш, не по-чоловічому, візьми свою ідеально наманікюрену руку, стисни її в кулак і покажи йому крупним планом якість роботи майстра на середньому пальці. Ти єдиний, хто може визначити для себе, що таке маскулінність. Моя бабуся завжди представляла мене так, а це моя онука, яка була б чогось варта, якби народилась хлопчиком. У дитинстві це завжди було жартом. Коли я поділилась цією історією зі своєю психотерапевткою, вона офігіла.
Коли мені було 5 чи 6 років, моя тітка приїхала до нас у гості і без жодної видимої причини підійшла до мене і сказала: "Ти запам'ятаєш цей момент на все життя". І знаєте що? Я досі його пам'ятаю. Не можу дочекатись, коли у мого брата з'явиться дитина, і я зможу зробити те ж саме. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яку фразу ви ніколи не забудете? Напишіть в коментарях.